Ультрамен – культова японська фантастична медіафраншиза у жанрі токусацу з елементами кайджу. Від моменту створення у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вона є однією з найпопулярніших франшиз Японії, на одному рівні з легендами своїх жанрів Годзілою, Гамерою, Камен Райденом та Супер Сентаєм. Я, як людина далека від цієї франшизи, прийняв рішення ознайомитись з нею, і тут якраз відносно недавно вийшла анімаційна повнометражка Ультрамен Сходження – анімаційний фільм, виконаний у форматі три ді ес джі, котрий побачив світ чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на Нетфлікс та у кіно з обмеженими показами в США, Канаді та Британії. Насправді історія створення фільму надзвичайно цікава та складна. Спочатку тайтл не планувався як частина франшизи Ультрамен, а був просто класичною супергеройською історією з японським колоритом. Шеннон Тіндл носився з цією ідеєю від студії до студії майже два десятиліття, доки не постукав у двері до Нетфлікс, які прийняли його з хлібом та сіллю і запропонували задум перетворити в Ультрамена. Права на використання імені франшизи здобути було набагато легше, і вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році був запущений процес створення мульта. Візуальний стиль фільму був натхнений багатьма аніме-тайтлами та проривним на той час Спайдерверсом. Хоча особисто мені дизайн персонажів дуже нагадав війну клонів, тільки приправлену хорошим бюджетом та вправними сучасними творцями. Якщо спочатку дизайн персів може дещо відлякати, то згодом ви звикнете до такого стилю та отримаєте справжнє візуальне задоволення, особливо якщо у вас є гарний монітор або телевізор. Битви надзвичайно красиві, яскраві та приємні оку. Аніматори, які трудились над ними, заслуговують великої поваги. Музичний супровід, у свою чергу, такий, як треба. Я б не сказав, що він видатний чи гайповий, проте він чудово доповнює атмосферу тієї чи іншої сцени. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива.
Якщо говорити про сюжет, то у нас тут класична історія про сходження героя, яка чудово доповнена темою стосунків батьків та дітей, та має традиційні аніме-кліше у вигляді втраченої матері та головного героя, який старається її віднайти. Хоч історія спочатку і здається вельми знайомою та передбачуваною, однак вона цілком хороша. Всі так звані кліше використані правильно та зі смаком, не перегинаючи в моментах, де можна було перегнути. Особисто я протягом перегляду відчув цілий спектр емоцій від радощів і до смутку. Також варто зазначити, що абсолютно усі персонажі прописані непогано, і кожен з них має чітку мотивацію та глибину. Як приклад наведу головного лиходія фільму доктора Онду. Далі спойлери, тому дивіться на свій страх та ризик. До певного моменту до нього ставишся як до класичного лиходійського лиходія. Однак, коли ми дізнаємось, що від кайджу загинула його дружина та донька, ми автоматично розуміємо мотивацію та співчуваємо йому. Окрім цього, протягом всієї стрічки нам демонструють його шанобливе ставлення до підлеглих та простих громадян. Навіть наприкінці фільму, коли він був готовий пожертвувати собою, щоб знищити кайджу і ультраменів, він спочатку переконався, чи не постраждають від вибуху містяни. Ці всі начебто прості маленькі детальки додають глибини персонажу і роблять його у наших очах кращим. Я просто обожнюю подібні моменти в історіях. Тепер до оцінок. Візуал десять балів, звук сім балів, персонажі дев'ять балів, сюжет дев'ять балів, середній бал вісім цілих сімдесят п'ять сотих з десяти. Перед нами просто чудовий анімаційний фільм, який максимально збалансований у сюжетному плані, має прекрасний візуальний стиль, добротний музичний супровід та цікавих персонажів. Якщо ви бажаєте ознайомитись з легендарною франшизою чи просто насолодитись хорошим продуктом, цей фільм саме для вас. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!